Военные могли пользоваться незащищенной линией связи. Один из них, предположительно, находился в Сингапуре и говорил про уничтожение моста по мобильнику.
Претендуем. Тут смотрю какое-то издание, там что-то пишет там про моих детей. Сашку моего вообще в Лондон отправили. Серьезно, а он вообще-то совсем не там. И даже не... Ну, хоть бы проверяйте что-то.
Издание «Политико» сообщало, что Каю Каллас не хотят видеть в числе евродепутатов из-за ее агрессии. Ей нравится есть россиян на завтрак в переносном смысле этого слова.
Завелись подонки, которые попытались превратить наших солдат в убийц. Был такой, вы знаете, бритоголовый уголовник.
Вы имеете в виду эту историю с приездом Киркорова, да, сейчас?
Ну, в том числе, да. Он поехал в прачечную отмываться. А кто-то по-другому на это взглянул, что он стал патриотом?
От вміють росіяни вигравати тактично, буквально тут і зараз на місцях, одномоментно, але геть не мислять стратегічно. А що ж буде далі, якщо перше, друге і третє? Рівно через це вони і прорахувались загалом, розпочинаючи велику війну проти України. Але от отримали вони цими днями можливість слухати німців, притом такий високий воєнний генералітет. І що? За першої ж нагоди вони злили своє джерело інформації. Тому що, да, там в Німеччині великий скандал, вони розбираються, що там вони обговорювали ці тауруси, удари по Кримському мосту незаконно побудованому. Але по факту тепер німці знають, де шукати джерело витоку. І тепер ніяких секретів вони більше не дізнаються. Але так пафосно вони розказують, що Німеччина от-от на них нападе, забуваючи при тому, що Крим увесь цивілізований світ визнає, як і завжди, частиною України. А це означає, що ми маємо Богом дане право до біса лисого знести той міст.
Минобороны Германии Писториус при этом подлинность перехваченных разговоров уже подтвердил. Он заявил, что служба военной контрразведки в ближайшие дни представит подробности. Саму утечку он ритуально и в данном контексте совсем неуместно назвал информационной войной Кремля. Из чего, видимо, следует вывод, что это Путин заставил офицеров Люфтваффе обсуждать планы по уничтожению российской инфраструктуры. Шпигель, Вельт и Бильд пишут, что подделка разговора исключена полностью. Депутат Бундестага Родерих Кизеветтер призвал срочно проверить все каналы связи органов власти на предмет уязвимости, то есть обсуждать удары по России немцы планируют продолжать. Более того, на канцлера Шольца уже набросились с критикой, но с критикой не уязвимости армии, а с критикой нерешительности.
Глава комитета Бундестага по безопасности Мария Агнес Штрак-Циммерман заявила, что ракеты «Таурус» Киеву теперь точно нужно поставить. Ведь цель утечки секретных переговоров армии Германии об ударе по Крыму – это заставить Шольца их не поставить. Канцлер назвал случившееся очень серьезной проблемой и пообещал быстро расследовать инцидент. Звучат версии, что военные могли пользоваться незащищенной линией связи. Один из них, предположительно, находился в Сингапуре и говорил про уничтожение моста по мобильнику.
Цікаво, що росіяни наносять свої удари кожного дня, а німці в теорію щось там обговорювали, і вже такий кіпіш і скандал. Та й врешті-решт треба відзначити, що Росія настільки дістала Європу і європейських чиновників, що вони вже справді за мить, за крок, за момент до того, щоб сказати, та забирайте все, тільки зробіть вже з ними щось. Але німці ж не можуть самі піти в похід проти Росії. Їм потрібна коаліція. Хто ж сьогодні проти Росії? Звісно, всі ті, хто входить в воєнний блок НАТО. А у першому ряді це країни Балтії, які вже, як і ми, свого часу пережили російську окупацію і добре знають, що таке жити у складі Росії. Взагалі, це, звісно, сумне видовище, як кожен божий день. На кожному російському майданчику пропаганда буквально стогне та плаче, плаче та стогне, що увесь світ проти них, які вони бідні, нещасні і як Європа ополчилась. А самі, звісно ж, за спиною точать спис, спис, яким хочуть вбити або вдарити в саме серце НАТО.
Новости. Кая Каллас заявила, это премьерка Эстонии, если кто-то не в курсе, Россия может напасть на НАТО через 3 года. Кая Каллас ссылается на данные разведки, согласно которым Москва планирует разместить у границ стран Балтии вдвое больше войск, чем до начала конфликта на Украине. Так Россия, говорит сама Кая Каллас, планирует создать новый армейский корпус с базой в Петрозаводске для прикрытия границ с агрессивной Финляндией. Ну, то есть это российский ответ на вступление Финляндии в НАТО. Ну, то есть не Россия агрессор. Но Кая Каллас эту причинно-следственную связь не прослеживает. Параллельно дамочка только что опубликовала смешную фотографию в социальных сетях. Таким образом, Кая Каллас, еще раз премьерка Эстонии, сообщила, что она не ест на завтрак русских людей, а ест кашу с черникой и пьет чай, как видно, зеленый. Почему Кая шутит на эту необычную тему?
Ранее издание «Политико» сообщало, что Каю Каллас не хотят видеть в числе евродепутатов из-за ее агрессии. Ей нравится есть россиян на завтрак в переносном смысле этого слова. И вот Кая публикует кашу с черникой и пишет: «Дорогие читатели Политико». Можно смеяться над этим, если бы речь не шла про войну. Еще любопытно, вот она, каша крупнее, чтобы разглядеть, чем питаются в НАТО.
Насправді, враховуючи, що в нас є 10-річний досвід, можна сказати, що ні, росіяни не дуже смачні. І кров їх, і російськомовних, і росіян не має значення, тому навряд все ж таки хтось в Європі захотів би це скуштувати. Але скажіть на Бога, як? Як цих болотяних червів і пропагандистів, і політиків можна сприймати серйозно? Тобто одна справа – це армія Російської Федерації, озброєння, ракети, шахеди – це все надзвичайно потужне і серйозне. Це одна справа. А от їхні політики – це якась інша історія. І вони ще були у Великій Вісімці. Вони досі частина Великої Двадцятки. Вони там претендують на якісь серйозні геополітичні важелі впливу. А по факту це просто звичайнісінькі клоуни, що на своїх виступах показують карикатурні мемасики. Медведєв, виступаючи на марафоні «Знання. Крапка. Перші», єдине, на що спромігся, це показати своє власне обличчя з бодуна. Єдине, що він використав прототип і застосував його на обличчя кількох європейських політиків. Отакі сміхуйочки рівня IQ Медведєва.
Себя совершенно иной путь. Стать для Соединенных Штатов Америки, здесь использую. Спасибо! Мне тоже нравится это. Надеюсь, вы видели в телеграм-канале. Это оттуда. Да, так вот, ровно подстать.
Та потім вони кажуть, давайте сядемо за стіл і поділимо увесь світ. А хтось там, наприклад, в Америці може подумати, пригадуєте, як сказав колись один російський чиновник, а чи справді в усіх росіян, ну принаймні в їхніх політичних елітах, не переважає на одну хромосому більше, бо інакше як пояснити такі прояви? І після цього, коли Медведєв нагидив публічно на голови світових лідерів, після всіх заяв, оце моє улюблене було, коли Соловйов казав «засунуть танк «Леопард» в задницю Шольца». Після того, як вони збираються денацифіковувати Париж, пропаганда та Міністерство закордонних справ впали у дикий шок. Посли країн ЄС відмовились зустрічатися із Лавровим напередодні виборів. Що саме там хотів наговорити міністр? Велике питання, можливо, про демократію, про свободу слова і, в принципі, про свободи.
Сам Лавров каже, що дуже хотіли якось розповісти деталі проведення цих виборів і так далі. І, звісно, сприйняли це надзвичайно критично, ледь не як ляпаса. Угу. Коли посли захочуть поржати, їм достатньо буде глянути просто будь-який випуск на YouTube-каналі Курбанова Лайф, де ми іронізуємо на тему світового лідерства Росії, починаючи від того, як вони брали Київ за 3 дні.
Российской Федерации. То есть они вообще понимают, в чем смысл работы чрезвычайного полномочного посла страны в стране пребывания?
Ну, я на самом деле не знаю, можно ли употребить слово «демарш» в отношении послов западных стран. Я бы все-таки придерживалась квалификации, которую им дал Сергей Ильич Лавров, назвав это просто боязнью. Боязнью. И я абсолютно с этим согласна, потому что любой человек, который представляет свою страну в другом государстве, в общем-то, нацелен на получение информации. Почему? Потому что он в данном случае функция. Вот когда одна страна, тем более на таком высоком уровне, хочет передать другой стране какую-то информацию, то, соответственно,
Яку ж інформацію хотів передати Лавров? Що на перевиборах Путіна переможе Путін? Ми і так, в принципі, здогадались. Але в цілому це геть інший прояв дипломатії. Ясно, що пропаганди собі багато чого дозволяє Захарова, Лавров, але щоб всі посли харкнули в обличчя росіянам, це щось вперше, і нам це дуже подобається. Але насправді не тільки це обурило і розгнівило Соловйова, ми його давно таким не бачили. По-перше, одному із головних російських пропагандистів довелося в буквальному сенсі ледь не відмовлятися від рідного сина. Вже каже, і син не в Британії, і син не мій, і, судячи з усього, син ще й не гей. Ну а якщо гей, то точно не син Соловйова. Дуже не подобається російській пропаганді, коли про них пишуть правду, коли можуть накопати і дістати якусь інформацію. Взагалі дуже багато відомо про їхні статки, маєтки, коханок, позашлюбних дітей, чим діти займаються. Все це вже давним-давно опубліковано. А Соловйов вже ніяк не може пережити, що хтось порпається в його брудній білизні і показує, наскільки він не ідеальний, що скреп немає, що вся його родина живе по-різному. Ну а винні в усьому, як завжди, одні й ті ж, конечно же, хохлы.
Смотрю какое-то издание, там что-то пишет там про моих детей. Сашку моего вообще в Лондон отправили. Серьезно, а он вообще-то совсем не там. И даже не... Ну, хоть бы проверяйте что-то. Ну, вы цитируете, ну, вы просто ясно, что вы хохлы там все эти Life News 24. То есть ясно, что к Арам Ашотовичу не имеет никакого отношения. Это просто какой-то хохлядский ресурс, притворяющийся российским. Ну так заблокируйте этих сволочей. Бандеровские. Но опять-таки, к кому я обращаюсь?
Открываешь там Википедию какую-нибудь, читаешь и думаешь, ну это же просто ципсоид. Вот сидят откровенно сборище педерастичных хохлов и пишут всякое вранье, даже не пытаясь верифицировать, которое воспринимают как истину в последней инстанции заявление там навальновских сволочей.
Цікаво, що Life News – це саме російське видання. Ну і якщо воно пише свої про своїх, то треба все ж таки питання задавати серед оточення своїх однодумців. Але що мені найбільше подобається, це те, що із часом обов'язково всі їхні наративи, які вони вигадують, з якими носяться, які б'ють по нам, вони обов'язково грають проти них. Ось тепер бумеранг, где вы были эти 8 лет, зі швидкістю світла летить в голови росіян, артистів, селеб і зірок. І всі тепер питають серед своїх ще активніше. Охлобистін, який давним-давно вже кукухою поїхав і на темі Донбасу, Новоросії, війни і всього іншого, він в буквальному сенсі хоче, це дивно зараз не звучало, але роздягнути Філіпа Кіркорова, зняти його шкіряні або мереживні штани, його спідню білизну, стрінги чи що він там носить, і отпороть прямо на Красній площаді, показуючи, що як ти, гніда в цих стразах і пір'ях, посмів поїхати на святая святих на територію Донбасу. Охлобистін каже, що ні-ні, ви що, це не прачечна, тут нельзя відбілювати свою репутацію. Там мають бути тільки свідомі, серйозні, хто розуміє, що там коїться. Одним словом, Донбас перетворили на помийку. І тут, до речі, з Охлобистіним важко не погодитись. Єдине, що перетворили рівно в той момент, коли перша російська нога ступила нашої території. А так, оцей жапогадюкінг, він, як і завжди, нам надзвичайно подобається. Якщо вони повбивають одне одного, то нам це тільки на руку.
На ваш взгляд, вот победить эту либеральную парадигму на телевидении и в СМИ, если многими руководят либералы?
Это пройдет само. Не нужно прилагать особенных усилий. Это может даже хуже быть. Как с поездками некоторых опереточных комиков на Донбасс. Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все. Зачем их сюда везут? Что, прачечная? Это честь должна быть. Поездки туда – это честь, личный выбор, преодоление. Человек рискует, зная, что в любой момент можно прилететь. И тем не менее, и вот где деятели культуры.
Возмущены в смысле? Вы это слышите, это возмущение?
Да, конечно. Я поддерживаю очень плотные контакты с Донбассом, ну, вообще с военными. Военными и живущими там людьми, не только военными, о чем я говорю.
Что они отмывают репутацию в этом смысле прачечной?
Да, это их так коробит. Людей. Людей, которые там живут. Но это не прачечная. Это очень Неловкая ситуация.
А что они говорят?
Они возмущены. Почему к ним относятся как к помойке? Что самые плохие, самые страшные на свете, чтобы сюда надо съездить, чтобы получить индульгенцию. Зачем это им? Можно тихо помогать.
Вы имеете в виду эту историю с приездом Киркорова, да, сейчас?
Ну, в том числе, да. Он поехал в прачечную отмываться. А кто-то по-другому на это, что он стал патриотом? Но это не так же, нет? Или я ошибаюсь? Я не уверен, что он вообще понимает, о чем идет речь. Он понимает, что отменились концерты. Я противник гонений. Сразу говорю, я противник вот этих репрессивных историй насильственных. Человек не понял, надо просто устранять.
Хотіла би я по прізвищах почути, хто ж ці ліберали, які досі працюють на російських засобах масової інформації, але найцікавіше це про те, що жителі Донбаса возмущені. Тобто давайте розберемося, війною вони не возмущені. Тим, що їх вбивають росіяни, не возмущені. Тим, що російська армія, гауляйтери, колаборанти і російська влада провели там насильницьку мобілізацію, вони не возмущені. І тільки Філіпом Кіркоровим – да. В принципі, поки все звучить абсолютно логічно. Як і намагаються логічно працювати проти нас і псошники, і ті, хто використовують пропаганду, дезінформацію. Нагадаємо, що ГУР нас попереджав, що, в принципі, аж до середини літа росіяни будуть намагатися розхитати стабільність ситуації в нашій країні. Не смійтесь, але так чи інакше, все ж таки, незважаючи на війну, в нас ситуація дійсно досить стабільна. Ми не можемо і не маємо, і немає приводів нас виходити на якісь акції протесту, мітинги. В нас все ж таки в країні воєнний стан, а це накладає свої певні обмеження. Але росіяни постійно хочуть робити підкоп під нашу владу, політичну стабільність. Ну і, зокрема, тема виборів для них сакральна. Вони випускають ролик, в якому ще раз і ще раз хочуть натякнути на те, що у України немає виборів. Ну, погодьтесь, та, за календарем коли-небудь в нас могли би бути вибори президента, якби не війна. Зараз вони неможливі. Але в нас вибір все одно є, тому що війна скінчиться і в нас будуть вибори вільні, демократичні, прозорі. Ми з вами будемо не згодні, ми будемо з вами критикувати вибір одного чи іншого, але в нас буде ціла плеяда і широченний вибір. У той час, як росіяни стверджують, що у них справді законні вибори, хоча це вибори без вибора, тому що вони обирали до цього, до цього і до цього, і далі будуть обирати одну й ту саму кандидатуру. Тож, допоки в Україні лишається і майбутнє, і вибори, і можливість змінювати будь-який свій вектор і вдосконалюватись, в Росії увесь час тільки Путін.
Тривога, підйом! Терміново відходимо! Брати тільки найнеобхідніше! Я ж сказав найнеобхідніше!
Держу! Держу! Че не ушел?
Я не мав вибору.
Теперь у тебя будет выбор.
Цікаво, що в нас і справді немає вибору, тільки не в тому сенсі, який його застосовують росіяни. В нас немає вибору, нам нікуди відступати. Ми вже в себе вдома, ми вже захищаємо своє майбутнє, свою територію, свої домівки, свої родини, своїх найближчих, ну і, звісно, можливість просто жити. В росіян вибір є завжди. Не тільки лишатися на наших територіях, продовжувати війну, а ще й вибір відвалити. І все, чим маємо займатися ми, до чого докладати свої зусилля, це безкінечно їх переконувати. Дронами, зброєю, інформацією і нашою позицією. Російський солдат, тобі час відвалювати на свої болота. Якщо ви згодні, не забувайте лишати нам вподобайку, не забувайте коментувати, почути і побачене, і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!